У Верховній Раді потрібно, щоб заробітна плата була приблизно, як більш наближена до народної, десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Ви зараз говорите е, слова ворогів народу українського, ви зараз говорите такі речі, які взагалі унеможливлюють якісну роботу народного депутата України. Ми з вами не маємо сприймати депутатів Верховної Ради України як ворогів народу українського, бо це є неправда. Депутати Верховної Ради України – це творці нашого сьогоднішнього і нашого майбутнього. Вони ще законодавці, вони законотворці, відповідно, вони ухвалюють закони, згідно яких ми живемо. І якість нашого життя залежить від діяльності народного депутата України. Відповідно, ми маємо бути зацікавленими в його якісній роботі кожного народного депутата України. Відповідно, має бути стимули щодо їх діяння. Відповідно, їхня зарплата має бути високою, але вона має залежати від результатів його діянь. А які, ну, основні параметри результатів діянь? Це є рівень життя українського народу. І тому я би радив би такі найсуттєвіші показники – це мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія. Ну, зробити зарплату депутата, щоб було там, ну, наприклад, десять мінімальних зарплат, десять мінімальних пенсій. Це основна база, база нарахування. Відповідно, яких зараз там сімсот, і там дві з чимось, і от він має там дев'яносто з копійками тисяч гривень. Але обов'язково ще, щоб був коефіцієнт. Коефіцієнт щодо е, демографії, народжуваність, тому що це є важливо. Якщо людям добре живеться, люди більше народжують. Далі коефіцієнт інфляції, дефляції і ріст В В П. Ну, ті коефіцієнти пододавати, відповідно, чим краще його робота була народного депутата України, чим краще законодавче поле він створив, відповідно, тим багатіша держава, тим багатіші громадяни і тим більше він має заробітну плату, цей народний депутат України. Але обов'язково також е, вартує пам'ятати, що е, депутати України просто так не стають. І треба перше обратись. І нам потрібно забрати ту корупційну складову з, з виборчого процесу. Ми маємо унеможливити взагалі вибори грошових мішків і зробити можливість, щоб депутати народного депутати Верховної Ради могли стати нормальні люди без вкладення у вибори мільйонів доларів. Бо якщо людина вклала у вибори мільйони доларів, то потім їй навіть тих дев'яносто тисяч гривень, чи сто, чи, чи, чи триста буде мало. Бо ну, ну, ми з вами розуміємо. Тобто треба нам ще здійснити нормальну реформу виборчого законодавства для того, щоб депутатами Верховної Ради ставали ті, хто хоче працювати на користь українського народу. Ті, хто хоче чесною працею заробити собі і заробити е, своїм співгромадянам, нам, українцям, гідне життя, гідне майбутнє. Тож, ставимось до наших народних депутатів як до гідних, як до справжніх творців нашого прекрасного майбутнього. І воно настане, звичайно, звичайно, що воно настане, все від нас залежить. Тримаємось, гуртуємось, єднаємось, перемагаємо.